Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування. Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Головне слово сьогоднішнього спілкування – волонтерство. Перш ніж запросити до розмови нашу постійну експертку Олену Фонову, звернуся до історії. Роком виникнення волонтерського руху вважається 1859. Саме тоді швейцарський підприємець Анрі Дюнан їхав на перемовини. Відбувалася битва франко-італійської коаліції проти австрійців. 40 тисяч поранених усіх армій. Тисячі з них залишалися помирати на полі бою без допомоги. Швейцарець, вражений кривавим видовищем, відмовився від попередньої своєї мети поспілкуватися з Наполеоном III, а став добровільним помічником медиків, доглядав за скаліченими війною. Під враженнями від побаченого Анрі Дюнан написав книжку «Спогади про Сольферіно», розіслав її політичним та військовим діячам Європи. Дюнан не тільки розповів про побачене, а й висловлював пропозиції про утворення національних добровільних організацій, які би допомагали пораненим солдатам під час війни. Він закликав до розробки та підписання міжнародних договорів, які гарантували б безпеку нейтральних медиків і лазаретів для поранених на полі бою солдатів. Це підштовхнуло суспільство до створення нейтрального гуманітарного руху, тобто організації, яка працювала б на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу пораненим бійцям. Так зароджувався Червонохресний рух. Сфери його розширювалися, охопили згодом і захист прав військовополонених, а після трагічного досвіду Другої світової війни ще й захист мирного населення під час воєнних дій. Волонтерство – нові можливості, що змінилось через рік після повномасштабної фази російсько-української війни. Поговоримо з нашою експерткою. Це суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино. Рада знову бути з вами, незважаючи ні на що.
Так, це взаємно і дійсно дякуємо ЗСУ, що ми можемо спілкуватися ось так на відстані і приносити користь нашій аудиторії подкасту. Сьогодні будемо говорити знову про волонтерство. Це ж не тільки про їжу і тепловізори, про гуманітарну допомогу.
Що змінилося на законодавчому рівні для волонтерських організацій від початку 2023 року? Прокоментуйте, будь ласка.
Фактично таких докорінних змін якихось не відбулося. Єдине, що хотіла б сказати, що було внесено зміни до Податкового кодексу, які набрали чинності 12 грудня 2022 року, і стосувалися вони того, що благодійник, фізична особа, яка зареєструється в реєстрі волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації, це назва така реєстру, далі я буду називати просто реєстр. Так ось, якщо така фізична особа, волонтер, зареєструється до 1 січня 2023 року, то суми благодійної допомоги, отриманої таким благодійником в період з 24 лютого 2022 року, не будуть включатися до оподаткування. Єдина проблема тут була в тому, що закон цей набрав чинності 11 грудня 2022 року, і часу було, до 1 січня 2023 року можемо порахувати скільки для того, щоб всі бажаючі волонтери мали можливість зареєструватися в цьому реєстрі, і до них саме була б застосована ця норма, яка б звільняла від оподаткування весь дохід, фактично, який був отриманий з періоду початку війни. Разом з тим, я знаю, що ця процедура була на початку, і були певні складнощі, але в подальшому, якось воно більш-менш налагодилося. І я не знаю, чи всі бажаючі встигли чи ні, але там треба було подавати відповідні документи, невеликий перелік до податкової служби, і це питання, хто хотів, напевно, закрив для себе.
Отже, ми почали говорити про податки. Податки, справді, це завжди важливо для тих підприємців, які активно хочуть волонтерити. Якісь ще подробиці з'явилися ось за ці 2 місяці зими?
Хочу трошки по деяких питаннях також роз'яснити щодо податків. Наприклад, якщо фізична особа вже знаходиться в реєстрі волонтерів або благодійна допомога була виплачена в порядку закону України про благодійну діяльність і на користь військовослужбовців, учасників бойових дій, то така благодійна допомога, вона не оподатковується, але за умови, якщо ці кошти витрачаються учасниками бойових дій і виключно для закупівлі або у вигляді спеціальних засобів індивідуального захисту, це і каски, бронежилети, але ті, які виготовлені відповідно до військових стандартів. Це якісь технічні засоби спостереження, лікарські засоби, засоби особистої гігієни, продукти харчування. Ну, тобто все те, що необхідно для наразі наших військових. Крім того, також це і медична така сфера, це лікарські засоби, платні послуги з лікування, забезпечення виробами медичного призначення, якісь засоби технічної реабілітації, медичної реабілітації, також санаторно-курортне оздоровлення наших військових. От якщо кошти вони були витрачені саме на це, то така благодійна допомога не оподатковується. На питання, чи потрібно фізичній особі, наприклад, в тому числі і військовослужбовцю реєструватися у реєстрі, якщо на його картку надходять кошти як благодійні внески і направляються іншим військовослужбовцям, учасникам бойових дій, якщо вони витрачаються на придбання спеціальних засобів індивідуального захисту, то податкова служба зазначає в своїх роз'ясненнях, що да, потрібно це робити, якщо будь-яка фізична особа, в тому числі і військовослужбовець, вона отримує ці кошти для подальшого перерахування іншим військовослужбовцям, які є учасниками бойових дій для цієї мети, то доцільно зареєструватися у реєстрі волонтерів. Чому? Тому що якщо такої реєстрації не буде, то такі кошти вони знову ж таки підлягають оподаткуванню або наданню певної інформації щодо їх витрат, куди вони безпосередньо призначаються. Крім того, військовослужбовець, який є учасником бойових дій, не зобов'язаний реєструватися в реєстрі. Однак, ми всі розуміємо, що така реєстрація – це додаткові якісь дії, там, які безпосередньо учасником бойових дій, якщо він там знаходиться на фронті, йому просто немає для цього часу. Тобто такого обов'язку немає. Але якщо йому на картку надсилаються кошти для придбання для себе спеціальних захистів безпосередньо, індивідуального захисту або технічні засоби спостереження, то такої реєстрації в реєстрі волонтерів не потрібно, тому що фактично ці кошти призначаються для нього самого. На питання, чи оподатковуються кошти, які надійшли на розрахунковий рахунок фізичної особи як благодійні внески, якщо така особа не зареєстрована в реєстрі, те про те, що я казала, то вони оподатковуються. І оподаткування здійснюється цих коштів у відповідності з нормами податкового кодексу. Там розділ є податок на доходи фізичних осіб, ось там це все зазначено.
Крім того, ще питання звітності. Це дуже важливе питання, тому що недостатньо бути тільки в реєстрі волонтерів і після такої реєстрації, да, от після закінчення року, тобто там була така повна індульгенція без подання будь-якої документації щодо того періоду, як часу, який почався з 24 лютого і закінчився 31 грудня 2022 року. Але на питання, чи повинен подавати учасник бойових дій, військовослужбовець якусь звітність у разі отримання благодійної допомоги від благодійника, фізичної особи, який внесений до реєстру, чи якщо це фізична особа, благодійник, яка зареєстрована у реєстрі, і вона отримує такі благодійні внески від фізичних осіб, податкова зазначає, що да, такі особи повинні звітувати, причому платники податку, які зазначені вище мною, вони зобов'язані подавати річну декларацію про майновий стан і доходи, податкову декларацію, але там за певним виключенням. І ось таке виключення, це там досить великий перелік в статті 179 Податкового кодексу України, він стосується саме безпосередньо от того пласту допомоги, який спрямовується, ну, фактично, я так дуже загально скажу, для ЗСУ, який спрямовується для людей, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де точаться бойові дії, для вимушено переміщених осіб, тобто всі негативні наслідки, які можуть бути подолані за допомогою ось такої благодійної допомоги, вони перелічені у податковому кодексі і як випадки, такі виключення, щодо яких не треба подавати декларацію на цю благодійну допомогу. Далі також, чи повинен, наприклад, волонтер, да, та благодійник та фізична особа, яка надає таку допомогу або збирає її, який внесений до реєстру того волонтерів, отримувати, зберігати документи, які підтверджують надання благодійної допомоги особам, отим, що я зазначила, да, і військовим, і вимушено переміщеним особам, то так, податкова служба відповідь надає таку, що так, для цілей оподаткування платник податків зобов'язаний вести облік доходів, витрат, інших показників, пов'язаних з визначенням об'єктів оподаткування або своїх таких податкових зобов'язань саме на підставі первинних документів. Тобто, бажано документи все одно зберігати, бо потім може бути питання до волонтера, звідки ці кошти. Але ж, знову ж таки, наголошую, що наразі податкового кодексу, і там от ця, як я її називаю, індульгенція від сплати податків на суми, зібрані суми за період війни, яка була у 2023 році, то там, напевно, такої документації не потрібно. Але для того, щоб бути включеним в реєстр волонтерів до змін оцих, які набули чинності 11 грудня, там треба було ще подавати відповідні документи, підтверджуючи, що дійсно гроші на цій картці, на яку збиралися, наприклад, кошти або розрахунковий рахунок, що вони використовувалися саме для цілей допомоги ЗСУ або мешканців непідконтрольних територій, мешканців територій, де точаться бойові дії тощо. Тобто зараз, ну, вірніше, у 2022 році ця ситуація була спрощена, але тільки на, ось ми можемо порахувати, да, якщо 11 грудня, ну, на 20 днів була спрощена, то ось таким чином.
Градусник. Подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині стабільний стан. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Говоримо з нашою експерткою. Це суддя, спікерка господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. І про ще один важливий закон. В Україні набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо встановлення кримінальної відповідальності за колабораційну діяльність. Якщо представник органів самоврядування опинився на тимчасово окупованій території і долучився до забезпечення мешканців територіальної громади продуктами харчування, медикаментами, пальним, то в яких випадках це може бути волонтерством, а в яких співпрацею з окупантами?
Дійсно, тут питання досить цікаве, і Кримінальний кодекс цим законом було доповнено цілою статтею 111 значком прим, яка має назву «Колабораційна діяльність». І ця стаття, вона має майже 7 визначень діяльності, яка може підпадати під отаке визначення. Для того, щоб ми мали уявлення, да, і відповідь, розгорнуту відповідь на ваше питання, я хочу поговорити, розказати про кожне з цих таких кваліфікацій, щодо яких може бути настати потім покарання, коли буде підтверджено таку діяльність. Публічне заперечення громадянином України здійснення збройної агресії проти України, встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України або публічні заклики громадянинам України до підтримки рішень або дій держави-агресора, збройних формувань та або окупаційної адміністрації держави-агресора, до співпраці з державою-агресором або її збройними формуваннями, до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території. Вони караються позбавленням волі обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Тобто, ну, треба розуміти, що ось Такий злочин має ось таку кваліфікацію. Причому тут публічним це вважається поширення закликів або висловлення заперечення того, да, збройної агресії до невизначеного кола осіб, зокрема в мережі інтернет або за допомогою засобів масової інформації. Друге – це добровільне заняття громадянином України посади, яка не пов'язана з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, які створені агресором на тимчасово окупованій території. Це, напевно, відповідь на ваше питання. Тобто, якщо опинився представник органів самоврядування і забезпечує мешканців територіальної громади продуктами харчування, медикаментами, пальним, да, то фактично, якщо він виконує свою роботу, це не є волонтерство. Да? Якщо він, знову ж таки, здійснює якусь свою діяльність, здійснює функції, які не пов'язані з виконанням цих організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій, тобто впорядкування, да, всього цього, допомоги громадянам, то, звичайно, це може мати за собою потім кримінальну відповідальність. Якщо ж він здійснює оці функції забезпечення життєдіяльності району, там, мешканців цього населеного пункту, наприклад, але не співпрацює з окупантами, да, то такі дії, звичайно, вони не будуть каратися кримінальною відповідальністю. Крім того, якщо громадянин України, так, наприклад, вчителі, вони здійснюють пропаганду в закладах освіти, незалежно яких державних чи приватних, пропаганду, сприяння здійсненню збройної агресії проти України, встановленню, утвердженню тимчасової окупації на тій території, пропаганда того, що, наприклад, держава-агресор не має жодної відповідальності за здійснення агресії проти України, а також дії таких освітян, да, які спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти, це також кримінальний злочин, і він карається виправними роботами на срок до 2 років або арештом на срок до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Тобто треба розуміти, якщо вчитель, наприклад, здійснює таку діяльність, в подальшому за вироком суду він може бути, окрім того, що він позбавлений волі, наприклад, або підданий арешту чи виправним роботам, ще й позбавитися права займатися такою діяльністю своєю викладацькою, та, від 10 до 15 років, досить великий строк. Також є кримінальним злочином передача матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території.
Або збройним чи воєнізованим формуванням Російської Федерації. Ну, тут взагалі в кодексі вказано державою-агресора, без зазначення, що це саме Російська Федерація. Ну, але ми з вами маємо наразі тільки одну державу-агресора, який здійснює такі дії, тому ми розуміємо, що безпосередньо саме це розповсюджується на дії під час теперішньої війни. Так ось, якщо навіть здійснюється якесь провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними цими органами влади, які створені на тимчасово окупованій території, то це також карається штрафом або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Тобто це досить такий суттєвий строк і, знову ж таки, з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна. Тобто не на розсуд суду, а це є в будь-якому разі з конфіскацією майна. То треба розуміти, що це додаткове таке покарання, і, ну, напевно, в цій ситуації воно, якщо ти допомагав державі-терористу, да, і що ти здійснював там якусь господарську діяльність взаємодії з ним, наприклад, вивозив зерно, да, чи збирав зерно, і вони потім його вивозили, умовно кажучи, да, то це, звичайно, є недобре. І ось така норма може бути застосована. Також, якщо, наприклад, громадяни України добровільно займають посади, які пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в незаконних органах влади. Ну, що це може бути? Ці адміністрації, органи влади, да, такої квазівлади, яка створюється на непідконтрольних територіях. Це ось фактично, якщо особа добровільно туди йде, то вона повинна розуміти, що її можуть позбавити волі на срок від 5 до 10 років, знову ж таки, з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 або 15 років, але тут з конфіскацією майна або без такої. Тобто тут є альтернатива. Якщо участь в організації проведення виборів, референдумів на тимчасово окупованій території, або навіть публічні заклики до проведення таких незаконних виборів, то це є також кримінальний злочин за статтею 111 значком прим. Кримінального кодексу. Організація проведення заходів політичного характеру, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором та або його окупаційною адміністрацією, які спрямовані на підтримку держави-агресора, її окупаційної адміністрації, збройних формувань та або уникнення відповідальності за збройну агресію проти України, за відсутності, до речі, тут є такий момент, що якщо немає ознак державної зради, активна участь навіть у таких заходах, то вони караються позбавленням волі на строк від 10 до 12 років. Знову ж таки, з позбавленням права обіймати посади або певною діяльністю займатися на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Причому тут ось оце політична діяльність, заходи політичного характеру, що розуміється під цим, це з'їзди, збори, мітинги, походи, демонстрації, конференції, круглі столи тощо. Тобто перелік не є вичерпним, до речі. Тобто треба розуміти, якщо ж якусь діяльність таку широко здійснюється на території окуповані, і особи, які її фактично організують, проводять, приймають активну участь, то вони можуть ось бути підданими покаранню за частиною 6 такої статті, статті 111. І добровільне заняття громадянином України посади в незаконних судових або правоохоронних органах, які створені на тимчасово окупованій території, а також добровільна участь в незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, які створені на тимчасово окупованій території або у збройних формуваннях держави-агресора, або навіть надання таким формуванням допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України, то це, звичайно, також є злочином, і це карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років. Знову ж таки, з конфіскацією майна або без такої, і з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. Бачимо, да, що майже всі норми, всі частини цієї статті, вони містять таке обмеження займатися певною посадою. Да, тобто такі особи, всі, хто сприяв тієї агресії, хто її вітав, хто робив все, щоб вона вкоренилася на тимчасово окупованих територіях, вони, можна сказати, що зі своїх посад, тих, які вони в них були, вони державою Україна, коли буде відновлено контроль, вони просто викреслюються з цього списку і не можуть в подальшому, якщо є, звичайно, вирок суду, все буде встановлено, якось впливати на подальшу діяльність на території української держави.
Дякую за таке детальне роз'яснення. У грудні День волонтера вперше був пов'язаний із врученням відзнак на державному рівні. Нагороди отримували люди, які зайняті постійно цією благородною діяльністю. Як ви вважаєте, це просто жест вдячності чи своєрідна охоронна грамота в лапках для певної організації чи фонду? Як сприймати ці нагороди?
Я думаю, що, безперечно, не як охоронна грамота, да, для <laughs> організації чи фонду, від чого вона може охороняти. Звичайно, якщо якась організація навіть за наявності ознаки порушує закон, да, то вона повинна відповідати за це. Так, дійсно, у 2022 році Україна запровадила спеціальну відзнаку для волонтерів, її отримали 50 волонтерських колективів. На вигляд це таке серце з золотого кольору, жовтою синьою нитками всередині, воно дуже символічне.
Я подивилася перелік організацій, цих волонтерських колективів. Це такі надпотужні дійсно організації, це і фонд «Повернись живим», Притули, фонд, наприклад, госпітальєри, да, те, що так на слуху. Там досить великий перелік. Я думаю, що це відзнака дійсно на державному рівні тих волонтерських організацій, які дуже, дуже потужно дійсно допомагають. І ми знаємо, наприклад, да, по фонду «Притули». Якщо якийсь є збір, він збирається дуже <laughs> швидко. Ці кошти, вони дійсно спрямовуються на потреби Збройних сил України і є потужною допомогою. От і мені здається, що все ж таки ті волонтерські організації, які здійснили таку потужну допомогу державі, нашим Збройним силам, вони були відзначені. Ця відзнака, вона вже започаткована, і кожного року її будуть отримувати такі волонтерські колективи. Ну, ви знаєте, я розумію, що всі ці організації, не тільки ці, вони, якщо займаються волонтерською діяльністю, то, звичайно, це за покликом серця. Але коли така є відзнака, це дуже приємно. А знову ж таки, в будь-якому разі вона не є охоронною грамотою, просто це така, знаєте, як дійсно відзнака державою такої потужної і корисної діяльності тих чи інших волонтерських організацій.
Ми вичерпали всі запитання і дуже вам вдячна за цю розмову. Хай буде все ж таки більше нагод для взаємодопомоги. Коли щось робиш, то справді наближаєш світлий час, наближаєш перемогу. Мені залишається додати, що сьогодні, як завжди, експертизу законів і змін здійснювала суддя, спікерка господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Я, Ірина Мироненко, журналістка, розпитувала її, слухала уважно і сподіваюся, ця інформація буде корисна багатьом. Дякую, пані Олено.
Дякую дуже за запрошення. І ще хотіла сказати, що волонтерство – це не тільки про гроші, це про бажання допомогти. Навіть якщо у вас немає грошей, але є бажання щось зробити для нашої держави, то я думаю, що для всіх бажаючих знайдеться місце і знайдеться та робота, яка буде корисна в цілому для того, щоб нашу перемогу наблизити. Слава нашим захисникам, слава Україні, слава її захисникам та її незламному народові.
Героям слава! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.